О'ГенРі. Вождь червоношкірих. Здавалося, що це вигідне діло. Але не кваптеся, дайте я вам усе розповім. Ми вдвох, Білл Дріскол і я, були на півдні, в штаті Алабама. Це там нам прийшла в голову думка про викрадення дітей. Як казав потім Білл, це сталося в момент тимчасового потьмарення розуму. Але здогадалися ми про це багато пізніше. Є там таке собі містечко, пласке, як млинець, і, певна річ, зветься воно Вершина. Жителі його – неполохлива і самовдоволена порода селян, які завжди юрмами збираються на сільських святах. У нас з Білом було близько $600 об'єднаного капіталу, а треба було ще рівно 2000, щоб зайнятися перепродажем земельних ділянок у західному Іллінойсі. Ми все обговорили, сидячи на сходинках перед дверима готелю. Чадолюбство, казали ми, сильно розвинене у напівсільських місцевостях, і тому, та ще й з інших причин, викрадання краще було б здійснити саме тут, а не в радіусі дії газет, які розсилають усюди переодягнених своїх репортерів, створюючи непотрібний розголос. Ми знали, що Вершина не могла б послати в погоню за нами нічого страшнішого, ніж констеблів, можливо, кількох сентиментальних собак-шукачів і дві-три викривальні замітки у щотижньовому бюджеті фермера. Здавалося, має бути непогано.
Ми вибрали своєю жертвою єдиного сина одного з видних городян на прізвище Ебенезер Дорсет. Батько, людина солідна і скупа, полюбляв прострочені закладні, був ревним і чесним збирачем пожертвувань у церкві. Син, хлопчисько років 10, з обличчям у ластовинні волоссям такого кольору, як ото обкладинка журналу, що його купують у кіоску, поспішаючи до поїзда. Ми з Біллом сподівалися, що за викраденого синка нам пощастить витягти з Ебенезера $2000 до останнього цента. Але заждіть, я вам усе розповім. Приблизно за 2 милі від містечка стоїть невелика гора, вкрита густою кедриною. На другому схилі цієї гори є печера, там ми склали провізію. Якось увечері після заходу сонця ми проїхали в шарабані повз будинок старого Дорсета. Хлопчисько був на вулиці і кидав камінням у котеня, що сиділо на паркані. «Гей, хлопчику!» – озвався Біл. «Хочеш цукерок і покататись?» Хлопчисько поцілив Білу в самісіньке око куском цеглини.
«Це обійдеться старому в $500», – сказав Біл, перелазячи через колесо. Хлопчисько бився, як бурий ведмідь Мальхум, але ми все-таки заштовхнули його на дно шарабана. І поїхали. Відвезли хлопця в печеру, а коня я прив'язав у кедрині. Коли зовсім стемніло, я відвіз шарабан у невеличке село, де ми його наймали, миль за 3 від нас, а звідти прогулявся пішки назад до гори.
Коли я прийшов, Біл заліплював пластером синці і садна на своїй фізіономії. За великою скелею біля входу до печери горіло вогнище, і хлопець з двома яструбиними перами у своєму рудому волоссі стежив, як кипить кава у казанку. Підходжу я ближче, а він націлив на мене палицю і каже: «А, клятий блідолиций! Ти насмілився прийти у табір вождя червоношкірих грози рівнин?» Зараз він ще нічого, каже Біл, закачуючи штани і оглядаючи синці на ногах. Ми граємо у індіанців. Цирк порівняно з нами все одно, що види Палестини у проекційному ліхтарі. Я старий мисливець Хенк, полонений вождя червоношкірих, і завтра на світанку з мене мають зняти скальп. Святий Джеронімо, цей хлопець здорове брикається. Так, сер. Здавалося, що хлопчисько почував себе тут чудово. Йому подобалось жити за містом, у печері, він геть забув, що сам полонений. Мене він зразу ж охрестив зміїним оком та шпигуном і оголосив, що коли його хоробрі воїни повернуться з походу, мене, тільки-но зайде сонце, засмажать на вогнищі. Потім ми сіли вечеряти, і хлопчисько, напхавши повен рота бекону та хліба, почав базікати. Він виголосив щось на зразок застольної промови приблизно такого змісту. «Мені тут дуже подобається. Досі я ніколи не жив у лісі, але одного разу у мене був ручний опосум. А на минулий день народження мені минуло 9 років. Ненавиджу ходити до школи. Щури зжерли 16 штук яєць рябої курки тітки Джиммі Телбота. А чи є тут у лісі справжні індіанці? Я хочу ще підливи. Вітер дме, тому що дерева хитаються. У нас було 5 щенят. Хенк, а чого у тебе такий червоний ніс? У мого батька сила-силенна грошей. А зірки гарячі? У суботу я двічі побив Еда Уокера. Не люблю дівчат. Жабу так просто не впіймаєш, треба ловити на мотузок. Бики ревуть чи ні? А чому апельсини круглі? А ліжка, щоб спати, у вас є в цій печері? У Амоса Мерія 6 пальців на нозі. Папуги можуть говорити, а мавпи і риби – ні. Дюжина, скільки це буде?
Кожні кілька хвилин він згадував, що він червоношкірий, і, схопивши дрюка, який заміняв йому рушницю, підкрадався навшпиньки до входу в печеру поглянути, чи нема поблизу розвідників ненависних блідолицих. Час від часу він викрикував свій воєнний клич, від якого старий мисливець Хенк тремтів усім тілом. Цей хлопчисько з самого початку залякав Біла. «Вождь червоношкірих, — кажу я йому, — а додому тобі не хочеться?» «А що там робити?» — відповідає він. «Дома нема нічого веселого. Я дуже не люблю ходити до школи. Мені подобається жити в лісі. Ти не відведеш мене назад додому, Зміїне Око?» «Поки що ні, — кажу я. Ми ще поживемо тут, у печері». «Добре, — каже він. Це просто чудово, і ніколи в житті мені не було так весело». Ми полягали спати годині об 11, розстелили на землі кілька ковдр, поклали посередині вождя червоношкірих, самі полягали з обох боків від нього. Ми зовсім не боялися, що він утече. Він не давав нам заснути години три, тільки-но щось трісне в кущах або шелестить листя. Його юна уява одразу ж малювала йому банду розбійників, яка підкрадається до печери. Тоді він підстрибував, хапався за свою рушницю і кричав Біллу чи мені у вухо: «Тихше, приятелю!» Я заснув тривожним сном і уві сні бачив, що мене викрав і прикував ланцюгами до дерева лютий пірат з рудим волоссям. На світанку мене збудив страшний вереск Білла. Це не були крики, чи виття, чи гикання, чи ревіння, яких можна було сподіватися з голосових зв'язок чоловіка. Ні, це був просто непристойний, жахливий, принизливий вереск. Так верещать жінки, коли побачать привида або гусінь. Страшно чути, як на світанку в печері нестримно верещить сильний, гладкий і відчайдушний чоловік. Я схопився, щоб побачити, що діється. Вождь червоношкірих сидів на грудях у Білла, ухопивши однією рукою за його волосся. В другій руці він тримав гострого ножа, яким ми звичайно різали бекон, і діловито і недвозначно намагався зняти з Біла скальп, виконуючи вирок, який він йому виніс учора ввечері. Я відібрав у хлопчиська ножа і примусив його знову лягти. Проте саме з цього моменту дух Біла був зломаний. Він ліг на своєму краю постілі, одначе відтоді вже ніколи не спав, поки хлопець був з нами. Я трохи задрімав, але перед сходом сну згадав, що вождь червоношкірих обіцяв, як тільки зійде сонце, засмажити мене на вогнищі. Я не нервувався і не боявся, але все-таки підвівся, закурив люльку і прихилився до скелі.
Чого це ти так рано прокинувся, Семе? Я? Перепитую я. Щось у мене плече болить. Думаю, якщо посиджу, то, може, легше стане. Брехун ти, каже Біл, боїшся. Він обіцяв спалити тебе, як зійде сонце, і зробив би, якби знайшов сірника. Хіба це жахливо, Семе? Невже ти думаєш, що хтось платитиме гроші за те, щоб повернути додому таке чортеня? А вже ж, кажу я, саме таких хуліганів завжди до безтямлення люблять батьки. А тепер ви з вождем червоношкірих вставайте і варіть сніданок, а я піднімуся нагору і зроблю розвідку.
Я зійшов на вершину маленької гори і окинув поглядом місцевість довкола. З того боку, де місто, я сподівався побачити, як натовп дужих фермерів, озброєних косами та вилами, розшукує підлих викрадачів дітей. А натомість побачив мирний пейзаж, на якому вирізнявся тільки якийсь чоловік, що орав сивим мулом. Ніхто не обмацував баграми дно річки. Не видно було й вершників, які роз'їжджали б туди-сюди, повідомляючи безутішних батьків, що досі нічого не знайдено. Сонний лісовий спокій наповнював ту частину Алабами, яка була перед моїми очима. Може, ще не помітили, що вовки вкрали ніжне ягнятко з кошари? Боже, допоможи вовкам, сказав я і почав спускатися з гори снідати. Підійшовши до печери, я побачив, що Біл, важко дихаючи, притулився до скелі, а хлопець цілиться кинути в нього каменюку завбільшки майже з кокосовий горіх. Він засунув гарячу картоплину мені за комір, пояснив Біл, а потім роздавив її ногою. Я нам'яв йому вуха. Рушниця з тобою, Семе? Я відібрав у хлопця камінь і так-сяк уладнав цю суперечку. Я тобі це запам'ятаю, Білу. Ніхто і ніколи не бив вождя червоношкірих, не поплатився за це. Стережись тепер. Після сніданку хлопець виймає з кишені кусок шкіри, обмотану шворкою, і виходить з печери, на ходу розмотуючи її. Що він тепер замишляє? Непокоїться Біл. Семе, ти не думаєш, що він утече? Цього можна не боятися, він, здається, не такий уже й домосід. Але нам треба вже розробляти якийсь план щодо викупу. В містечку непомітно великого хвилювання з приводу його зникнення. Можливо, вони ще не усвідомили, що його нема. Рідні, може, думають, що хлопець провів ніч у тітки Джейн або у когось із сусідів. У всякому разі, сьогодні його почнуть шукати. Сьогодні ввечері ми пошлемо листа його батькові і зажадаємо $2000 за його повернення. В цю мить ми почули щось на кшталт бойового кличу. Такий клич, певно, віддав би колись Давид, нокаутувавши чемпіона Голіафа.
Виявляється, вождь червоношкірих витяг з кишені пращу і тепер розкручував її над головою. Я нахилився і почув важкий глухий стук і щось на кшталт зітхання коня, коли з нього знімають сідло. Чорний камінь, завбільшки майже з кокосовий горіх, влучив Білові якраз позаду лівого вуха. Він весь якось обм'як і прямо у вогнище, на кастрюлю з гарячою водою для миття посуду. Я витяг його і півгодини поливав йому голову холодною водою. Мало-помалу Біл отямився, підвівся, помацав себе за вухом та й каже: «Семе, знаєш, хто мій улюблений герой у Біблії?» «Зажди», – кажу я, – «потроху опритомнієш». «Цар Ірод», – каже він. «Ти ж не підеш, не залишиш мене тут самого, Семе?» Я вийшов з печери, піймав хлопчиська і тряс доти, доки всі його веснянки не заторохкотіла одна об одну. «Якщо ти будеш погано поводитись, – кажу йому, – я тебе зараз же відішлю додому. Ну, слухатимешся чи ні?» «Я тільки пожартував», – відповідає він, похнюпившись. «Я й не думав кривдити старого Хенка. А за що він мене вдарив? Я добре поводитимусь, зміїне око, якщо ти не відішлеш мене додому і дозволиш мені сьогодні грати в розвідників». «Я не знаю, що то за гра», – кажу я. «Це ви вирішуйте з містером Білом. Сьогодні ви гратимете вдвох. Я зараз піду ненадовго по деяких справах. Тепер іди в печеру, помирись із ним, попроси вибачення за те, що ти його вдарив, а ні, то зараз же підеш додому». Я примусив їх потиснути один одному руки, а потім удвів Біла вбік і сказав, що йду у невеличке село Поплар-Коу за 3 милі від печери і з'ясую, як у містечку ставляться до викрадення хлопця. Крім того, я думаю, що краще надіслати в цей же день старому Дорсету безапеляційного листа з вимогою викупу, повідомляючи в ньому, як той викуп треба заплатити. «Знаєш, Семе, – каже Біл, – я готовий йти за тобою у вогонь і воду. Я й оком не повів би під час землетрусів, гри покера, вибухів динаміту, поліцейських облав, нападів на поїзди й циклонів. Я ніколи нічого не боявся, поки мене викрали цю ракету, яку чомусь називають хлопцем. Він мене доконав. Ти ж не залишиш мене з ним надовго, Семе?» «Я повернуся десь після полудня», – кажу я. «Твоє діло розважати і заспокоювати дитину, поки я прийду. А тепер напишімо старому Дорсету листа». Біл і я взяли папір і олівець і почали складати листа, поки вождь червоношкірів, загорнувшись у ковдру, важно походжував туди-сюди, охороняючи вхід до печери.
Біл слізно умовляв мене призначити викуп тільки 1500 доларів замість двох. Я зовсім не намагаюся принизити прославлені з моральної точки зору батьківські почуття, але ми маємо справу з людьми. А яка людина віддасть 2000 доларів за цього обсипаного ластінками дикого кота? Я б хотів ризикнути, хай буде 1500 доларів. Різницю можна віднести за мій рахунок. Щоб втішити Біла, я погодився, і ми з ним разом склали такого листа. Ебенезеру Дорсету Есквайру. Ми надійно сховали вашого сина далеко від міста. Будь-які спроби знайти його, ваші чи навіть найдосвідченіших детективів, марні. Остаточні і єдині умови, на яких ви повернете собі його, такі. Ми вимагаємо за його повернення 1500 доларів великими купюрами. Гроші мають бути сьогодні опівночі на тому ж місці, в тій же коробочці, що й ваша відповідь, де саме, буде сказано нижче. Якщо ви згодні на ці умови, пошліть вашу письмову відповідь з ким-небудь сьогодні о 8:30 вечора. За бродом, через Овиний ручай, по дорозі на Поплар-Коу, є три великі дерева на відстані близько 100 ярдів одне від одного біля самої огорожі пшеничного поля праворуч. Під стовпом цієї огорожі проти третього дерева буде сховано картонну коробочку. Ваш посланець покладе відповідь у цю коробочку і негайно повернеться до міста. Якщо ви спробуєте нас видати або не виконувати вимоги, які ми виклали, ви більше ніколи не побачите свого сина. Якщо заплатите гроші, як ми цього вимагаємо, він повернеться до вас живий і здоровий за 3 години. Ці умови остаточні, і якщо ви їх не приймете, ніяких дальших спроб встановити зв'язок з вами ми не робитимемо. Два отчайдушна чоловіки.
Я надписав адресу Дорсета, поклав листа в кишеню і вже зібрався рушити, коли цей хлопчисько підходить до мене і каже: «Ей, зміїне око, ти казав, що мені можна грати у розвідників, поки тебе не буде». «Грай собі», – відповідаю, – «ось містер Білл з тобою пограє». А що воно за гра така? Я розвідник, пояснює вождь червоношкірих, і повинен скакати до укріплення, щоб попередити поселенців про те, що йдуть індіанці. Мені вже набридло самому бути індіанцем. Я хочу бути розвідником. Гаразд, кажу я, така забава начебто не шкідлива. Я думаю, містер Білл допоможе тобі поламати плани цих докучливих дикунів. А що я маю робити? Питає Білл, підозріло позираючи на хлопчину. Ти будеш моїм конем, каже розвідник. Ставай навкарачки. Як же я без коня прискакаю до укріплення?
Ти вже краще розваж його, поки здійснимо наш план, кажу я. Пограйся трохи. Біл стає навкарочки, і в очах у нього з'являється такий вираз, як у кролика, що попав у пастку. А чи далеко звідси до того укріплення, хлопче? Питає хрипким голосом. 90 миль, відповідає розвідник, і ти повинен поспішати, щоб встигнути туди вчасно. Ну, рушай. Розвідник стрибає Білові на спину і лупцює п'ятами його в боки. Заради Бога, каже Біл, повертайся назад, Семе, якомога скоріше. Я думаю, нам не треба було вимагати більше, ніж 1000. Слухай, перестань бити мене ногами, а то я зараз встану і задам тобі перцю. Я попрямував у Попларков, посидів біля пошти трохи в крамниці, побалакав з фермерами, які приходили по купунки. Один бородань розповів, що він чув, ніби все місто наполохане тим, що у старого Ебенезера Дорсета хлопець зник, чи, може, його вкрали. Саме це мені й треба було знати. Я купив трохи тютюну, поцікавився між іншим ціною на горох, непомітно вкинув листа у поштову скриньку і пішов. Поштмайстер сказав мені, що за годину через село проїде листоноша і забере пошту до міста.
Коли я повернувся назад до печери, ні Білла, ні хлопчиська ніде не було видно. Я роздивився у околицях печери, раз чи два навіть гукнув, але ніхто мені не відповів. Я закурив люльку і сів на порослий мохом камінь, чекаючи, що буде далі. Десь за півгодини в кущах почув я шелест, і на невеличку галявину перед печерою вийшов, шкутильгаючи, Біл. Позад нього крався наш хлопчисько, ступаючи безшумно, як розвідник, і посміхаючись до самісіньких вух. Біл зупинився, зняв капелюха й витер лице червоною хусткою. Хлопець став футів за 8 позад нього. «Семе, – каже Біл, – я думаю, ти вважатимеш мене зрадником, але я нічого не міг вдіяти. Я доросла людина, не без мужності, вмію і захистити себе, проте бувають випадки, коли і самовпевненість, і самовладання йдуть прахом. Хлопець пішов, я відіслав його додому. Кінець. Давно колись були мученики, вів далі Біл, які готові були скоріше прийняти смерть, аніж відмовитись від своєї улюбленої професії. Але нікого з них не піддавали таким надприродним тортурам, як мене. Я намагався зберегти вірність нашим грабіжницьким звичаям, але дійшов до краю.
Що сталося, Біл? Питаю я. Я проскакав усі 90 миль до укріплення. Ні на дюйм менше, відповідає Біл. Потім, коли поселенців урятували, мені дали вівса. Пісок зовсім не смачна заміна вівса. А тоді цілісіньку годину я мусив пояснювати йому, чому нічого нема у дірках, чому дорога йде в обидві сторони і чому трава зелена. Кажу тобі, Семе, людина не може цього витримати. Я схопив його за комір і стягнув з гори. Дорогою він брикався, і тепер ноги у мене нижче колін геть у синцях. Крім цього, він двічі, а може й тричі, вкусив мене за великий палець, і тепер доведеться припікати чимось руку. Але він пішов, мовить далі Біл. Він пішов додому. Я показав йому дорогу до міста і дав такого стусана, що він зразу ж опинився футів, мабуть, на 8 ближче до міста. Жаль, що ми втрачаємо викуп, але треба було вибирати. Або це, або Біл Дріскол попав би в божевільню. Біле, озиваюся я, у вашому роді, здається, не було хворих на серцеві хвороби, правда ж? Ні, відповідає Біл, нічого хронічного, за винятком малярії та нещасних випадків. А чому ти питаєш? То можеш обернутись, кажу я, і глянути, що в тебе за спиною. Біл обертається, бачить хлопчиська, блідніє, важко плюхається на землю і починає без усякої мети хапатися за траву й дрібненькі тріщочки. Цілу годину я боявся, що збожевіліє. Потім я сказав йому, що, на мою думку, треба негайно кінчати з усім цим, що ми встигнемо одержати викуп і чкурнути звідси ще до півночі, якщо старий Дорсет погодиться на нашу пропозицію. Тоді Біл підбадьорився навіть настільки, що усміхнувся крізь силу хлопчеві і пообіцяв зображати росіян у війні з японцями, як тільки почуватиме себе трохи краще.
У мене був план, як одержати викуп, не ризикуючи, що супротивна сторона схопить нас, і цей план схвалив би кожен професійний викрадач. Дерево, під яким мали залишити відповідь, а потім і гроші, стояло біля дороги. Понад дорогою тягнулась огорожа, а за нею по обидва боки великі голі поля. Якби того, хто прийде по лист, підстерігала банда констеблів, вони б побачили його здаля посеред поля або на дорозі. Але де там? О 8:30 я сидів уже на дереві, сховавшись не гірше деревної жаби і чекаючи на посланця. Рівно в призначений час під'їжджає на велосипеді хлопець-підліток, знаходить картонну коробочку під стовпом огорожі, вкладає туди згорнутий папірець і, натискаючи на педалі, мчить назад до міста.
Я почекав ще годину і впевнився, що все зроблено чесно. Ніякої пастки не було. Тоді я зліз з дерева, витяг записку, прокрався вздовж огорожі до самого лісу і ще за півгодини був у печері. Розгорнув записку, підсунувши ближче до ліхтаря, і прочитав її Біллу. Вона була написана чорнилом, нерозбірливим почерком, але сама її суть була така. Двом отчайдушним чоловікам. Джентльмене, сьогоднішньою поштою я одержав вашого листа відносно викупу, який ви просите за те, щоб повернути мені сина. Думаю, що ви вимагаєте забагато, і тому хочу зробити вам контрпропозицію, яку, мені здається, ви приймете. Ви приводите Джонні додому і платите мені готівкою $250, а я за це погоджуюсь забрати його у вас. Приходьте краще вночі, бо сусіди думають, що він пропав, і я не можу нести відповідальності за те, що вони зроблять з кожним, хто приведе Джонні додому. Моє поважання, Ебенезер Дорсет. «Великі пірати», – кажу я, – «з усіх нахаб». Але я глянув на Біла і затнувся. Очі його мали таке благальний вигляд, якого я раніше ніколи не бачив ні в безсловних тваринах, ні в тих, що розмовляють. Семе, що таке зрештою ті $250? Гроші ми маємо. Ще одна ніч з цим хлопчиськом, і я опинюсь у божевільні. Містер Дорсет не тільки справжній джентльмен, він, на мою думку, ще й марнотратник, коли робить нам таку великодушну пропозицію. Ти ж не збираєшся втратити таку нагоду, правда ж? Відверто кажучи, Біл, відповідаю я, цей батьків улюбленець і мене трохи нервує. Ми відведемо його додому, заплатимо викуп і чкурнемо якнайдалі. Ми відвели хлопця додому тієї ж ночі. Щоб він пішов, ми наплели йому, щоб батько купив йому рушницю з срібною насічкою і мокасини, і завтра ми разом поїдемо полювати на ведмедів. Рівно о 12-й ми постукали у двері Ебенезера Дорсета. В той самий момент, коли за нашою пропозицією я мав би витягти $1500 з коробочки під деревом, Білл відраховував $250 у руку Дорсета. Тільки-но хлопчина зрозумів, що ми збираємося залишити його дома, він завив, як найбільша труба в оркестрі, і вчепився в ногу Біла, наче п'явка. Батько відірвав його від ноги, як відривають липкий пластир. «Скільки часу ви його зможете тримати?» – питає Біл. «Сили в мене вже не ті, що були, але думаю, що за 10 хвилин можу ручатися». «Цілком достатньо», – каже Біл. «За 10 хвилин я перетну центральні, північні і середньозахідні штати і добігатиму до канадського кордону». І хоча ніч була дуже темна, і Біл був дуже гладенький, а я непоганий бігун, мені пощастило догнати його тільки за добрих 1,5 милі від міста.